Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ввечері під кремлівським мавзолеєм пролунав вибух. Удар, який зірвав сакральне місце. Підземний тунель, що інженерно підводить до приміщення мавзолея, було підірвано. Група партизан, що називає себе «СМЕРШ», заявила про відповідальність. Це перший випадок такого рівня саботажу безпосередньо під охороною Еф Ес Бе, пише телеграм-канал генерала СВР. Руйнування символу режиму. У тунелі під мавзолеєм зруйновано мостові і зв'язкові системи. Інженерна інфраструктура компрометована. Вибух спричинив пошкодження вентиляції, електрики, охоронного обладнання. Сам доступ до мумії Леніна наразі неможливий. Вибухи в кількох точках Москви. СМЕРШ заявляє про акції одночасно, щоб максимально посіяти хаос і страх. Жертви психологічний ефект. За неповною інформацією, троє охоронців поранені, ще кілька втратили свідомість через шум і дим. На місці працювали Еф Ес Бе і кремлівські служби. Доступ контролюється, людей відтіснено з площі. ЗМІ замовчують подію. Офіційна версія – технічна несправність, але соцмережі вибухнули знімками. СМЕРШ виходить з тіні. Група взяла на себе відповідальність через зашифровані канали. Без відеозапису облич. Стратегія нового радикального партизанства в тилу. Мета – показати навіть символи режиму вразливі. Минуле дія СМЕРШ включає диверсії на об'єктах залізниці та арсеналах у прикордонних регіонах. Система ударів по тилам є запланованою і продуманою. Кремль в штаті надзвичайної тривоги. Патрушев скликає термінове засідання Радбезу. Вперше офіційна реакція носить прицільний характер. З Путіним будуть кінчати. Очікується рішення про введення надзвичайного стану в Москві, зміцнення охорони, мобілізацію Еф Ес Бе і Росгвардії. Офіційна риторика змінюється. Тепер це акт внутрішнього тероризму, а не технічна помилка. Політичний злам, наростання опору режиму, елемент наслідок попадання в сакральну зону, символічна поразка мавзолея як священне не є недоторканим, публічна невинуватість пропаганди. Народ ніколи не вірять, переходять до ненависті, радикалізація протестів, люди збираються біля Червоного Майдану, безпрецедентна акція. Про такі події, за висловом очевидців, Москва не та сама, а атмосфера, критичний психологічний надлом. Сценарій плану наступник. СМЕРШ сигналізує. Терпіти епоху Путіна не буде вирішення, його мають усунути. Патрушев Герасимов використовує цей факт, щоб закріпитись як сили порядку, які зупинять хаос, перекласти відповідальність Путіна на екстреміста-провокатора, підсилити план наступник як необхідність для стабільності. Це не лише удар по одному символу. Це сигнал про переосмислення централізованої влади. Що буде далі? Жорстка мобілізація силовиків, Еф Ес Бе закриває проходи, вода і доступ на Майдан, заборона і блокування телеграм-канали, які повідомили про вибух, фільтруються. Удар по опонентах. Передбачається серія арештів з лівих антиросійських, банальні репресії, пропагандистський наступ. Мавзолеєм не пошкоджено. Леніна будуть берегти, але це занадто пізно, наслідки очевидні.
Висновок: трилер, що починає нову фазу війни. Вибух у тунелі під мавзолеєм – найбільша моральна символічна поразка режиму з часів дев'яностих. Група СМЕРШ піднімає ставки. Війна не лише на фронті. Масовані вибухи в Москві, відсутність реакції пропагандистів, контекст радикального перевороту у свідомості. Патрушев використовує можливість, щоб закрити непоправне і перевести керівництво на себе. Це не просто диверсія. Це початок того, що може стати внутрішнім переворотом, бо режим тріщить на рівні символу і довіри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.